Я жила все своє свідоме дитинство і ніколи не бачила людину з інвалідністю до 17 років, тому що я проживала в області, і у нас такі люди просто сиділи вдома. І в районному центрі також ці люди сиділи вдома, і вони не виїзні. Чому так сталося, не знаю. Я їх ніколи не бачила. Чи були вони, виявляється, так. Просто в них не було можливості користуватися ніякими послугами держави. На жаль, державний сектор не звертається, чи якийсь приватний сектор до громадського сектору, до якихось спеціалістів, експертів саме по універсальному дизайну. Це нова система, яка передбачає взагалі, неважливо, чи ви готель будуєте, чи там квартиру для людини з інвалідністю. Це дизайн, який передбачає, що всім буде зручно. Собачці, дитині, матері з візочком чи будь-кому. І якщо при побудові будь-якої інфраструктури зверталися саме до громадського сектору чи до експертів, котрі мають саме знання і експертизу щодо універсального дизайну, чи це вийде дешевше в довгострокову перспективу? Так.